Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про слово «захід» в однині або «заходи» в множині. Дуже часто, особливо в діловому мовленні, ми можемо почути: ми прийняли певні міроприємства для вирішення цього питання. Прийняли міроприємства. Чи то є правильним? Звісно, неправильно. А правильно українською мовою записувати і висловлюватися. Вжили заходи. Ми вжили заходи. Тож запам'ятовуємо. І, до речі, можемо навести ось такий приклад. Ми проінформували вас про вжиті заходи щодо питання забруднення ґрунту і води. Ось так правильно українською мовою. Не прийняті міроприємства, а правильно українською мовою вжиті заходи. Вивчаємо, запам'ятовуємо і знаємо. З вами була я, Наталка. До побачення!